Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про інтерференцію світла. І, як завжди, давайте поставимо перед собою проблемні запитання. Чому мильні бульбашки райдужно забарвлені? Чому райдужно забарвлена масляна плівка на поверхні води? Та чому таке забарвлення має тільки дуже тонка плівка? Я думаю, що кожен з вас таке бачив, да? Йшли по дорозі і побачили ось таку плівочку, яка райдужно забарвлена. Отже, для світла, як і для будь-яких інших хвиль, є характерним явище інтерференції. Що ж це таке? Інтерференція – це явище накладання хвиль, унаслідок якого в деяких точках простору спостерігається стійке в часі посилення або послаблення результуючих коливань. Зробили зараз паузу і записали в зошиті, що ж це таке інтерференція. Для поширення. При поширенні світлової хвилі в кожній точці простору, де поширюється хвиля, відбувається періодична зміна напруженості та магнітної індукції електромагнітного поля. Якщо через деяку точку простору поширюються дві світлові хвилі, то напруженості полів векторно додаються. Точно так же додаються і вектори магнітної індукції. Результуюча напруженість характеризуватиме світлову енергію, що надходить у дану точку. Чим більша напруженість, тим більшою є енергія, що надходить. У випадку, коли напрямки напруженостей полів двох світлових хвиль, що приходять у дану точку, збігаються, результуюча напруженість збільшується, і в точці спостерігається максимальне збільшення освітленості. І навпаки, коли напруженості полів напрямлені протилежно, результуюча напруженість зменшується, ніби світло гаситься світлом. Під час інтерференції енергія не зникає, а відбувається її перерозподіл у просторі. Для того, щоб у певних точках простору весь час могло відбуватися посилення або послаблення результуючих коливань, необхідно виконання двох умов. Ці умови називають умови когерентності хвиль. Перша умова. Хвилі повинні мати однакову частоту, а відповідно й довжину. Друга умова. Різниця початкових фаз хвиль має бути незмінною. Хвилі, що накладаються, повинні мати незмінний у часі зсув фаз. Когерентні хвилі – це хвилі, які відповідають умовам когерентності.
Зробили зараз паузу і записали дві умови когерентності хвиль собі у зошит. Продовжуємо працювати. Дивимося уважно на малюночок. Розглянемо дві когерентні світлові хвилі, які виходять із джерел ес один і ес два, ви зараз бачите їх перед собою, в однакових фазах, поширюються в однорідному середовищі та надходять у точку М. Ось наша точка М. Розташовану на відстані, дивимося, де один від ес один і на відстані де два від джерела ес два. Дельта D дорівнює де один мінус де два – це геометрична різниця ходу хвиль. Коли хвилі надходять у точку М в однаковій фазі, то в точці М увесь час спостерігається коливання зі збільшеною амплітудою. Кажуть, інтерференційний максимум. Це відбудеться за умови, що на відрізку дельта D укладатиметься будь-яке ціле число довжин хвиль або парне число півхвиль. Отже, отримали умову інтерференційного максимуму. Як же вона звучить? В даній точці простору відбувається посилення результуючих світлових коливань, якщо різниця ходу двох світлових хвиль, що надходять у цю точку, дорівнює цілому числу довжин хвиль, парному числу півхвиль. Отже, зараз запишіть в зошит умова інтерференційного максимуму двокрапочка і записали формулу. Дельта Т, дельта Д дорівнює К лямбда дорівнює два К множимо на лямбда навпіл, де лямбда довжина хвилі, К ціле число. Зробили паузу і записали. Коли ж хвилі надходять у точку М у протилежних фазах, вони гаситимуть одна одну, у точці М спостерігається інтерференційний мінімум. Це відбувається за умови, що на відрізку дельта Д укладатиметься непарне число півхвиль. Отже, отримали умову інтерференційного мінімуму. Як же він звучить? В даній точці простору відбувається послаблення результуючих світлових коливань, якщо різниця ходу двох світлових хвиль, що надходять у цю точку, дорівнює непарному числу півхвиль. Отже, запишіть у зошит умова інтерференційного мінімуму. Дельта Д дорівнює в дужках два ка плюс один, дужку закрили, множимо на лямбда навпіл. Що таке лямбда, що таке К, що таке К, ми з вами вже записали.
Отже, зробіть паузу і, будь ласка, запишіть це в зошит. Спостерігати інтерференційну картинку від двох незалежних джерел світла, за винятком лазерів, неможливо. Для одержання когерентних хвиль один із засновників хвильової оптики Томас Юнг, зараз ви бачите його портрет на слайді, використав дві вузькі щілини ес один і ес два. Зверніть увагу, ось вони на слайді, да? ес один і ес два, дві вузькі щілини, які були розташовані на відстані один міліметр одна від одної, і на які потрапляло світло від одного джерела. Джерелом слугувала іще одна щілина S. Ось вона, да, вище розміщена. Відповідно до принципу Гюйгенса, кожна щілина ес один і ес два після потрапляння світла ставала джерелом вторинних хвиль. Ці хвилі були когерентні, оскільки насправді надходили від одного джерела S і мали певну різницю ходу дельта D. Вони йшли до екрана, розташованого на відстані три метра, різними шляхами. Якщо для якоїсь точки екрана різниця ходу дельта D дорівнювала парному числу півхвиль, то в цій точці спостерігався максимум освітлості. Якщо не парному – мінімум освітленості. Тобто Юнг спостерігав на екрані інтерференційну картину чергування світлих і темних смуг у випадку монохроматичного світла та чергування райдужних смуг у випадку білого світла. Розглянемо наступний малюночок. ен о – показник заломлення повітря, ен один – показник заломлення плівки, H – товщина плівки. Із проявами інтерференції світла ми часто зустрічаємось, коли спостерігаємо освітлення тонкої прозорої плівки. Як же це відбувається? Світлова хвиля частково відбивається від зовнішньої поверхні плівки. Зараз дивимося, це у нас хвиля один. Частково проходить через плівку і, відбившись від її внутрішньої поверхні, повертається в повітря. Це хвиля два. Оскільки хвиля два проходить більшу відстань, ніж хвиля один, між ними існує різниця ходу. Обидві хвилі когерентні, адже створені одним джерелом.
Тому в результаті їх накладання спостерігається стійка інтерференційна картина. Якщо хвиля два відстає від хвилі один на парне число півхвиль, то спостерігається посилення світла. Пригадаємо, це називається інтерференційний максимум. Якщо на непарне послаблення світла – інтерференційний мінімум. Саме інтер... Інтер... інтерференцію світла зумовлений колір багатьох комах. Біле світло поліхроматичне складається з хвиль різної довжини. Тому для посилення світлового випромінювання різного кольору потрібна різна товщина плівки. Якщо плівка різної товщини освітлюється білим світлом, то вона виявляється райдужно забарвленою. Райдужні мильні бульбашки, райдужна масляна плівка на поверхні води. Крім того, різниця ходу хвиль залежить від кута падіння світла на плівку. Зі збільшенням кута падіння різниця ходу збільшується. Тому тонкі плівки переливаються, змінюють колір. А коли змінюють кут, під яким ми дивимося на плівку, вони ще більше можуть переливатися. Інтерференцію на тонких плівках застосовують для просвітлення оптики. Цей метод був відкритий українським фізиком Олександром Теодоровичем Смакулою у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. В оптичних системах, які містять кілька лінз, унаслідок відбиття може втрачатися до сорока відсотків енергії світла. Щоб знизити втрати, на поверхню лінз наносять тонку плівку, показник заломлення якої менший від показника заломлення матеріалу, з якої, з якого виготовлено лінзу. Товщину H плівки добирають таким чином, щоб різниця ходу дельта Д променів, відбитих від зовнішньої та внутрішньої поверхонь плівки, дорівнювала півхвилі дельта Д дорівнює два аш або лямбда ділимо навпіл. Зараз формули ви бачите перед собою. У такому разі у відбитому світлі виконується умова мінімуму. Відбиті промені гаситимуться і через лінзу проходитиме більше світла. Також за допомогою інтерференції оцінюють якість шліфування поверхні виробу. Для цього між поверхнею зразка і дуже гладенькою еталонною пластиною створюють повітряний прошарок. Подивіться, зразок, еталонна пластина, між ними повітряний прошарок.
У разі освітлення пластин монохроматичним світлом на тонкому повітряному клині між зразком і пластиною утворюється інтерференційна картина у вигляді світлих і темних смуг. Якість шліфування визначають так, за цією формою смуг, да? За, при наявності нерівностей навіть порядка десять в мінус восьмому степені спричиняє викривлення інтерференційних смуг. Першим цей метод застосував Ньютон. Використовуючи невелику еталонну лінзу, він домігся майже ідеального шліфування великих лінз і дзеркал. Роль плівки виконував повітряний прошарок між шліфувальною поверхнею і еталонною лінзою. Інтерференційна картина, яка виникала, мала вигляд райдужних концентричних кілець, що отримали назву кільця Ньютона. Якщо лінзу освітити монохроматичним світлом, інтерференційна картина матиме вигляд світлих і темних концентричних кілець.